Вже зовсім незадовго, в кінці листопада, американці відзначатимуть родинну традицію День подяки, а згодом і Різдво. Як підтримуються українські традиції у цей святковий період? Ми поговоримо з представником Українського фонду культури Романом Лунем. Дякую, пане Романе, що знайшли сьогодні для нас час.
Доброго вечора.
Сьогодні американці відзначають Хеллоуін, і це свято насправді вже навіть перекотилося в Україну. Як ви думаєте, наскільки воно може прижитись в Україні?
Ну, я тільки коротко нагадаю, що Геловін якраз він пішов, традиція як поминальні дні. А після того, з моєї точки зору, воно трансформувалося в якусь таку трошки збочену традицію, з моєї точки зору. І коли якісь ходять такі, ну, і страшні костюми, і коли вам можуть в ті цукерки якісь голки напхати і так далі. Це таких випадків є багато. І я думаю, що якраз ті деякі короткі, за короткий час, що в Україні воно починається, воно більше якесь агресивне таке відзначення має. Тому воно для мене не є якимсь святом і... Е-
Ну, в Україні є свої, в Україні є свої гарні традиції, унікальні, споконвічні традиції. Насправді, чи вдається в Україні зберегти і, і поширити свої традиції?
Ну, власне, ми і стараємося зберігати ці унікальні традиції, тому що які можуть нас, українців, як націю в світі, відрізнити. Це, в першу чергу, Різдво і Великдень, два найбільші свята християнських, які є. І ті унікальні традиції, свята вечеря чи на Великдень посвячення пасок. Ми це робимо з дружиною Даниїлою вже багато років і стараємося, власне, щоб по тих наших традиціях нас впізнавали в цілому світі.
Ну, ви з вашою різдвяною виставою багато разів виступали в ООН. Цього року я знаю, що ви допомагали організувати, так би мовити, створити атмосферу для виступу президента, для звернення президента до українців і під час Різдва, і під час Великодня. Хто вийшов з цією ініціативою?
У нас була велика виставка в Києво-Печерській лаврі в Національному заповіднику. І коли з адміністрації президента і телеканалу «Інтер» ходили, шукали, як оформити президентське вітання, зайшли до нас на виставку, генеральний директор Лаври привів, і, звичайно, їм це все сподобалося, і попросили нас, чи можемо ми оформити таке вітання. Звичайно, ми погодились, треба було трошки експозиції там перебудувати, але це деталі. І Ми ні, нічого не прикладали якоїсь ініціативи, різдвяне е, вітання відбулося, а потім підходить Великдень, знову до нас телефонують, питають, а ви Великодне, у вас є якісь композиції? А ми якраз готували і зробили Великодне.
Ми щойно показували якраз ці кадри з цієї, з цієї, з цього звернення. І останнє, буквально в нас залишилося тридцять секунд. Я знаю, що ви з дружиною намагаєтесь, і ви особисто намагаєтесь створити ще якийсь продукт для того, щоб поширювати цей, ці традиції українські. Що це за ініціатива ваша?
Е, ну, ми, ми хочемо, щоб е, ці традиції наші були трансформовані на упаковку.
Я знаю, що...
Це, це, це можуть бути цукерки, печиво, кава, ну, все, що підходить на свята. І я тільки приведу такий приклад. Уявіть собі, що от підходять різдвяні свята, всі роз'їжджаються з України по цілому світі і везуть з собою чи печиво, чи цукерки, на яких композиції українські, дванадцять страв відображено, відкривають, а там звучить Ukrainian Christmas Щедрик. І нагадуємо, от вам Щедрик, це є, це є наше українське. Нічого, це, це просто і, е, і, і зі смаком і Україну впізнають.
І зі смаком. Дякую вам дуже і нагадаю, що гостем студії був Роман Лунь, голова товариства «Сила духу», а це одна з його експозицій.